п'ятнадцяте липня, понеділок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує терористичні атаки Дніпропетровщини дронами камікадзе та важкою артилерією. Є руйнування. Сьогодні День української державності. Ця дата свідчить про нашу тисячолітню історію. В області в розпалі жнива. Хлібороби, попри всі труднощі воєнного часу і природні катаклізми, збирають ранні зернові культури. Більше важливих та актуальних новин далі, тож ми починаємо. Ворог продовжував бити по Нікопольщині ввечері та вночі. Було з десяток атак дронами камікадзе та артилерією. Агресор поцілив по Нікополю і Марганецькій громаді. Пошкоджені два приватні будинки, гараж і заправка. Зачепило лінію електропередач. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. За добу наші захисники знищили тисячу двісті окупантів, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шістдесят дві артилерійські системи. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу п'ятсот шістдесят тисяч двісті дев'яносто осіб, безпілотних літальних апаратів дванадцять тисяч сто сорок вісім, понад вісім тисяч танків, п'ятнадцять тисяч триста двадцять чотири одиниці артилерійських систем, крилатих ракет дві тисячі триста дев'яносто вісім, повідомили у Генштабі Збройних сил України. Ми працюємо, щоби сила й кількість українських патріотів стала ще більшими, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Неділя, ранок, весь тиждень був насичений подіями, перемовинами. Зараз, після візиту в Сполучені Штати, є рішення щодо нових «Петріотів» та десятків інших систем П П О. Ми працюємо, щоб сила і кількість українських «Петріотів» стали ще більшими. Я вдячний усім нашим партнерам, хто допомагає. Є три нові безпекові угоди для України – Польща, Люксембург, Румунія. І зараз команда працює над ще новими документами. Будуть угоди з Чехією, Словенією. Та прийняли рішення після зустрічі з прем'єром Ірландії теж готувати угоду.
Є договір щодо України, Ukrainian Compact, який був схвалений на саміті НАТО у Вашингтоні. Це все про зброю для наших воїнів, про роботу оборонних компаній в Україні та з Україною, про підтримку нашого відновлення, все максимально конкретно і дійсно підтримує наш захист життя. Є нові оборонні пакети, десятки зустрічей за тиждень з лідерами країн, керівниками урядів, з конгресменами, суспільними лідерами Америки, з президентом Байденом, зі спікером Джонсоном. І після зустрічі з губернаторами штатів Америки я проведу зустріч із нашими керівниками областей. Нам потрібна співпраця між регіонами, теж між громадами та лідерами громад безпосередньо. Це і медицина, це і укриття, це і оборонні індустрії тощо. Сполучені Штати готові допомагати на всіх цих рівнях. І сьогоднішня подія в Америці. Ще кілька слів про те, що сталося, коли вже у нас в Україні була ніч, замах на життя Дональда Трампа, жахливий злочин, який можна тільки засуджувати і який демонструє, наскільки серйозні виклики глобально зараз перед демократією. Насильство в жодній формі і ніде абсолютно не повинно взяти гору. Я впевнений, Америка гідно пройде цей виклик. Я бажаю якнайшвидшого відновлення пану Трампу, сил, підтримки усім, хто постраждав. Хай кожен злий умисел зазнає невдачі. І хай усі, хто може повертати безпеку, дійсно роблять це. Слава Україні!
Героям слава! Україна сьогодні втретє відзначає День української державності, встановлений указом президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якої був Київ. День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі України. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Повітряне командування «Схід» відзначило свою восьму річницю. Це відносно молоде з'єднання вже здобуло значний бойовий досвід. Із дві тисячі шістнадцятого антитерористична операція на сході України, з дві тисячі вісімнадцятого операція Об'єднаних сил і майже три роки повномасштабної війни з Росією. Саме воїни П В К «Схід» прикривають небо над нашим та ще кількома регіонами України від Сумщини до Азову. Це на них ми сподіваємося щоразу, коли чуємо сигнал повітряної тривоги, що вбережуть від біди і з полегшенням видихаємо. Працює П П О.
За особливі заслуги і героїзм особового складу, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, три зенітні ракетні частини та радіотехнічна бригада нагороджені почесною відзнакою президента України за мужність та відвагу. Цьогоріч день створення повітряне командування відзначило напередодні свята Хрещення Русі України та Дня української державності. Керівники області та духовенство привітали особовий склад із професійним святом. Чи є життя після ворожих атак і прильотів? восьмого липня в результаті ворожої терористичної атаки в одному із житлових масивів обласного центру було пошкоджено станцію техобслуговування машин. Наша знімальна група приїхала на місце ворожої атаки через тиждень, аби дізнатися, як оговталися після прильоту.
Внаслідок масованої ракетної атаки, яку росіяни скоїли восьмого липня на Україну, у Дніпрі пошкоджено станцію техобслуговування на одному з житлових масивів міста. Понеділок, десята тридцять ранку, житловий масив, де багато цивільних. Хтось у цей час знаходився вдома, хтось перебував на робочому місці. Сильний вибух. У цей момент пан Денис знаходився на роботі. Він працівник станції техобслуговування, яка постраждала через ворожу атаку.
На приемке здесь, находился на своем рабочем месте. Громкий взрыв, потом и как песчаная буря в лицо, стекла, пластик.
Денис ділиться, було надто гучно і страшно, однак разом з колегами швидко оговталися та почали гасити займання.
Понятно, что неожиданно было. Выскочили на улицу. Нам прохожие обратили внимание, что сзади еще возгорание есть. Мы с сотрудниками нашими взяли ведра, начали тушить. Страшно, но что делать? Надо было спасать ситуацию. сто двадцать метров квадратных площадь. Вот была конструкция, ее уже нет. То есть с, с этой стороны, с левой нет оконных рам, стен нет. То есть, грубо говоря, выходишь на второй этаж и сквозняк по всему, по всей станции. Ремзону не задело, здесь все более-менее нормально.
Попри чималі збитки, станція техобслуговування продовжує свою роботу. У планах колективу є повне відновлення та відбудова С Т О. Це вкотре підтверджує стійкість та незламність українського народу.
Стараемся, конечно, нужно за что-то восстанавливать. Тем более много клиентов постоянных, которые приезжают. Никуда они от нас не денутся, надеюсь. Поэтому будем восстанавливаться и работать.
Нагадаємо, внаслідок ворожої атаки восьмого липня у Дніпрі також були пошкоджені десяток багатоповерхівок, два гуртожитки, коледж, магазин, авто. Попри черговий терор росіян, дніпряни продовжують життя, адже разом ми сила. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
З перших днів повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф громадяни України згуртувалися, щоби протистояти ворожій навалі. Нині наша країна внаслідок війни ще й відома безпрецедентним волонтерським рухом. Волонтери щодня і щодоби здатні дістати все необхідне для наших оборонців. Історію Данила Тарасюка, який у свої п'ятнадцять років стає активним волонтером, долучився до допомоги армії, наша сьогоднішня розповідь. Всі подробиці знає мій колега Ян Андрусенко.
Стати волонтером може абсолютно кожен, незалежно від віку та фінансових можливостей. У великій волонтерській сім'ї є неймовірні приклади для наслідувань. п'ятнадцятирічний Даніїл Тарасюк з початком повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну охоче став допомагати не лише українській армії, задовольняючи потреби військовослужбовців, а й цивільним особам.
Мене спонукала на допомогу армії наша директор фонду Ірина Вікторівна. Дякую їй за це. Перший досвід був на ярмарку, коли ми зібрали двадцять одну тисячу на дрон, котрий поїхав на Донецький напрямок. Це не може не радувати. І з цього почався азарт і бажання допомагати.
Юного волонтера підтримали колеги-волонтери. Це фонд «Амулет України» та волонтерський штаб «Українська команда». До речі, саме від них ми і дізналися про волонтерство п'ятнадцятирічного Даніїла Тарасюка.
Тільки почалась війна, до цього у мене була кінологічна спільнота «Амулет України». Я кінолог, сама мирна професія, собачки, виставки, племінна праця. І тут, коли почалась війна, частину членів нашого клубу забрали до військ. І люди стали обращатися до нас з проханням чимсь допомогти. Так, як ото у сусідів, у друзів, у родичів просять. І я зрозуміла, що якщо я буду просити просто як звичайна людина, мені тільки мій круг общення зможуть допомогти. Тому це треба було розвернути якось більш глобально, і щоб за це була юридична відповідальність, щоб люди розуміли, що якщо я щось зроблю не так, то мене, ну, зможуть наказати по закону. Для цього ми з чоловіком удвох поїхали і заснували фонд, який розпочав свою роботу спочатку дуже повільно, а потім, як сніжний ком, до нас додавалися дуже гарні, дуже дієві люди, які е, хто чим допомагав.
Вчинки юнака вже набули легендарності. Сам Даніїл став народним улюбленцем, бо його допомога – це не просто збір та передача чогось корисного, а ціла історія, яка щоразу є унікальною, якою надихаються інші та наслідують його приклад.
Якщо чесно, коли я почула історію Даніла від пані Ірини, я ну, годину не могла пошевелитись, у мене був такий, знаєте, вибух мозку. У мене багато таких хлопчиків і дівчаток, але таких активних і таких ініціативних, ну, ми ще не бачили. Тому ми з радістю будемо Горді, якщо він прийме наше запрошення бути в нашій підлітковій команді юних волонтерів і піде з нами. Запам'яталося все, тому що його кожна історія, це, ну, розумієте, це, це мемуари <laughs> будемо потім писати, що у нас і хлопці, і дівчата, вони неймовірні, бо ми є українці. Всі історії запам'ятовуються, але оцей характер, який він показує у своєму віці, ну, ви знаєте, я сорокарічних і п'ятдесятирічних чоловіків, ну, небагато бачила з, так, з такою позицією, характером і, і жагою до якоїсь цілі дойти.
Зараз, у важкі часи, кожен з нас має допомагати армії, бо тільки спільними зусиллями ми можемо перемогти ворога заради миру та майбутнього України. Пам'ятайте, маленьких донатів немає.
Не можеш воювати, буває всяке. Буває нема здоров'я, буває вже по віку пізно чи рано. Надо просто трошечки включити разум і зрозуміти, що якщо ти не будеш нічого робити, то отаких розрушених домов, як Охматдит, буде у кожному місті сотнями.
В усіх одна мотивація. Ми всі проживаємо тут, на території України. Якщо ми хочемо жити, треба волонтерити. Це єдине. Для цього людина повинна один раз побувати в зоні бойових дій, щоб зрозуміти, для чого це потрібно. Побачити просто на власні очі. Питань не думаю, що буде виникати взагалі. Мотивація не потрібна. В усіх своя мотивація, в усіх своя родина, діти, в усіх власні потреби, життя, робота, і це треба захищати, як мінімум власні інтереси.
За словами матері Даніїла, вона дуже пишається своїм сином і його вчинками, адже у свої п'ятнадцять він викладається на повну заради майбутньої перемоги України. Неважливо, скільки тобі років, які маєш можливості. Головне – бути справжнім патріотом своєї країни. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський, новини Д один.
Продовжуємо випуск. На Дніпропетровщині тривають жнива. Їх завдяки сприятливій погоді цьогоріч почали раніше, ніж зазвичай. У всіх районах області збирають ранні культури, ячмінь, пшеницю, ріпак. Приступили й до ярих, почали з гороху. Вже встигли охопити понад чотириста тисяч гектарів та намолотити більше одного мільйона тонн зернових та бобових. Зібрали й сто сорок тисяч тонн ріпаку. Очікується завершення цих робіт в липні. Наприкінці серпня перейдуть до соняшника та кукурудзи, а ще гречки та проса.
Під час війни Криворізький район прихистив близько вісімдесяти тисяч переселенців із п'ятнадцяти областей України, а безпосередньо Кривий Ріг обрали для себе місцем проживання близько сімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні громадяни В П О мешкають у всіх районах міста, в тому числі проживають у модульному містечку, збудованому у межах партнерства з німецьким товариством міжнародної співпраці ГІЗ. Задля забезпечення доступності усіх видів державних послуг завжди актуальні виїзди до переселенців у місця їхнього компактного проживання. Їх здійснюють фахівці відповідних служб. Також кожен бажаючий може особисто отримати інформаційно-консультаційні послуги з питань реєстрації та обліку в центрі зайнятості, працевлаштування, можливості отримання ваучеру на навчання або підвищення кваліфікації, умов участі в грантовій програмі «Власна справа», яка є частиною економічної платформи «Зроблено в Україні». Кримінальна хроніка. Криворізькі правоохоронці прикрили канал незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. За процесуального керівництва Криворізької спеціалізованої прокуратури було повідомлено про підозру мешканцю міста Кривий Ріг за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. За даними слідства, переправник оцінив послуги в десять тисяч доларів, але справу завершити не вийшло. Незаконні дії були припинені представниками правоохоронних органів. Слідство триває. Встановлюються інші особи та перевіряється їхня причетність до незаконної діяльності. Наразі суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення залогу в розмірі двісті сорок дві тисячі гривень. Музей історії Кам'янського став одним із двадцяти переможців культурних інституцій з восьми прифронтових областей України, які отримали грант, а також організаційну підтримку громадськості на проведення виставки та публічної дискусії на тему мовної ідентичності. Відкриття виставки в рамках цього проєкту під назвою «Духовний код нації» заплановано в експозиційному просторі Музею історії міста наступного тижня. Експонатами майбутньої виставки стануть твори сучасних митців, які працюють із темою національної ідентичності, та старожитні світлини українських родин з різних регіонів України. Естрадний хор «Мері Мелодіс» із Кам'янського здобув нагороди двох міжнародних фестивалів конкурсів. У Києві відбувся міжнародний двотуровий багатожанровий фестиваль-конкурс мистецтв «Show Your Talent». Естрадний хор «Мері Мелодіс» виборов гран-прі конкурсу. Кам'янчани вкотре гідно продемонстрували свої вміння і стали лауреатами почесної першої премії. З огляду на воєнний стан частину коштів було передано волонтерським організаціям та волонтерам.
Новини спорту. Збірна Іспанії стала переможцем Євро двадцять двадцять чотири у фінальному матчі проти збірної Італії в Берліні. У першому таймі жоден із суперників не зумів відзначитися забитим голом. Команди пішли на перерву з нічийним результатом. На початку другого тайму Ніко Вільямс після пасу Ламіна Ямаля відкрив рахунок у матчі. Проте Англія зуміла відігратися завдяки зусиллям Палмера та Белінгема. Та все ж Фурія Роха в основний час встигла закрити поєдинок. Переможний гол на вісімдесят п'ятій хвилині забив Оярсабаль. Це четверте золото для збірної Іспанії на чемпіонатах Європи, а збірна Англії отримала срібні медалі. Гордій Березняков з Дніпропетровщини виборов друге місце на чемпіонаті Європи із сучасного п'ятиборства. У складі збірної України хлопець здобув срібло. Українська команда залишила позаду спортсменів з Угорщини. Натомість у боротьбі за перше місце їх обійшли італійці. Вітаємо українських спортсменів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті. Побачимося.